Люди відчувають, коли в тебе немає особистих кордонів.
People can sense when you don't have boundaries, because you got crowded in.
Тебе оточують ці пасивно-агресивні люди.
Those passive aggressive people. If I go into one of the rental car agency and I see some fucking asshole, hey, how'd you hear about us?
Приходиш орендувати автівку, і там якийсь мудак на ресепшені. Звідки ви про нас дізнались?
Oh, my friend Mike, what's his phone number?
Від друга Майка, а який у нього номер?
And they're just giving it out like a bunch of rats.
І хтось обов'язково його здасть, як щур. Від кого ви про нас дізнались?
How'd you hear about us?
Та не від кого, ви відомі.
I didn't hear about you. You're famous. You got billboards, assholes.
Довбойоби, у вас білборди по всьому місту.
You have commercials on TV.
Хіба у вас не було реклами по телебаченню?
If you don't have boundaries, people are just going to keep crossing lines with you, and it's going to build up, and then you're going to get angry, and you're going to snap at that other shit.
Якщо не вибудувати особисті кордони, зрештою люди почнуть переходити всі межі. Ти почнеш злитися і зірвешся на когось через це лайно.
You drop an F-bomb in a store.
Обматюкаєш когось у магазині, і от раптом ти вже є проблемою.
All of a sudden, you're the problem. It's like, I'm the problem.
Ти такий, та я просто хотів купити зубну пасту, а цій жінці на касі потрібні мої дані.
I'm just trying to get a little toothpaste here, and this chick wants all my fucking information. What, are you going to call me to see how I enjoy the fucking toothpaste and be sitting in the middle of the night?
Навіщо? Що, зателефонуєте мені посеред ночі дізнатись, чи сподобалась мені зубна паста?
So have you used it yet?
Ви вже скористалися нею?
Is it whitening your teeth?
Як вона відбілює зуби? Тож не треба так, краще скажи.
That's not how you do it. Just say,
Я б не хотів.
I'd rather not.
Зазвичай в таких випадках я хапаюся за стіл, щосили стискаю його і зосереджую свою лють внизу.
What I usually do is I try to grab onto a table or something like that and just sort of be squeezing it. I keep the anger down there. I can compartmentalize it.
Я уявляю її ніби рідину, яка стікає вниз по моїй руці.
It's like liquid in a cylinder. I just sort of lean and it all goes down the arm.
Білл Бьор представляє «Аморальний компас». Тренер. Вибачте за штрафні, тренере.
Sorry about all those free throws, Coach. She's 15.
Їй 15, Трей. Кому?
My daughter.
Моїй доньці. Гаразд. Більше ніколи. Не смій наближатися до нашого будинку.
Come near my house again.
Ти мене зрозумів? Ви про що? Годі! Придурюватися, я бачив, як ти вчора прокрадався через задні двері. Гаразд, я був учора у вас вдома, але присягаюся. Досить цього пиздежа, Трею! Тренере, присягаюся, я приходив не до вашої доньки. Якщо ти приходив не до неї, тоді до кого? Я гадки не мав, що ви з моїм сином цей. Я гадаю, Зейн вже достатньо дорослий, аби самостійно приймати рішення. Вибач, що підвищив на тебе голос, це в мені кава говорить. Все гаразд, не переймайтеся. У нас був маленький собака. Що? А? Побачимось, тренере. Ага.
Лізо, це я. Не можна більше зустрічатись у тебе вдома. Твій чоловік щось підозрює. Привіт, Зейне. Як справи? Нормально. Все добре. Чим займаєшся? Просто аби ти знав. Ти можеш розказати мені будь-що. Я завжди тебе підтримаю. Чуєш мене? Можеш сказати мені що завгодно. Ну, добре. Анархізм. Дмитрій, це я. Слухай, не можна більше це тримати у мене вдома. Батько щось підозрює. Пентагон. Це як у хокеї. Шариш, градус накала підвищується, всі потроху божеволіють, махають ключками, аж на майданчик виходить вибивайло, розйобує когось, і все знову вщухає. Так само і з кордонами. Прослуховування.
Привіт, я Демі Сміт, мій зріст 1,63 м, і я живу в Лос-Анджелесі.
Ви не проти, якщо ми почнемо з імпровізації?
Так, звісно.
Чудово, тоді ось такий сценарій. Уявімо, ви мене звільняєте.
Гаразд.
Окей, як будете готові?
У мене погані новини.
Все гаразд?
Я вважаю, що ця робота вам не підходить.
Ви мене звільняєте, чорт забирай?
Ми надали вам цю можливість, але зрештою ви просто не в змозі впоратися з цією роботою. Нам потрібна людина, здатна виконувати поставлені завдання і йти до мети крок за кроком.
Добре, це було чудово. Ви відвідуєте курси імпровізації?
Так, вже кілька років.
Це класно, режисер якраз шукає людину з навичками імпровізації. Спробуємо ще?
Добре.
Уявімо, ви ведете запеклу боротьбу за опіку над дитиною і кажете колишньому, що претендуєте на повну опіку.
Клас, мені подобається.
А ще ваш колишній зрадив вам із вчителькою вашого сина з математики. Як будете готові?
Добре. Слухай, на знак поваги до того, що між нами було, я хотіла дати тобі знати, що проситиму суд про одноосібну опіку.
Ах ти ж сука йобана! Ти не можеш так вчинити.
Я можу вчинити, як мені заманеться. Ти ж так зробив.
Тобто це така помста. І це після того, як я переїхав у долину заради тебе.
Справа не в помсті, а в зрілості. Коли ти спав з вчителькою свого сина, ти не думав про його добробут, тому що ти егоїстична, самозакохана мразота.
Вибачте, вибачте, хвилинку. Ви не проти, якщо я відповім на дзвінок?
Так, звісно, не поспішайте.
Господи, Тріша, ти ж знаєш, що я на роботі. Добре, передай пану Леноксу мої вітання. Якщо, звісно, він не зайнятий тим, що трахає тебе. Ти дійсно хочеш зараз про це поговорити? Гаразд, я проситиму про повну опіку. Справа не в помсті, а в зрілості. Коли ти спала з вчителем свого сина, ти не думала про його добробут. Тому що ти егоїстична, самозакохана мразота, і наш дорогоцінний янгол заслуговує на краще, ніж ти. Вибачте за це, продовжимо.
Телефонувала Сандра з телемережі.
Карла, я проводжу кастинг. Скільки разів я вже казав. Знаєш що, Карла, взагалі-то у мене погані новини. Гадаю, ця робота тобі не підходить.
Ви серйозно звільняєте мене?
Я надав тобі цю можливість, але зрештою, ти просто не в змозі впоратися з цією роботою. Мені потрібна людина, здатна виконувати поставлені завдання і йти до мети крок за кроком.
Крок за кроком? Що, блядь? Ти це зараз серйозно?
Ні, я. Ну.
Ти розігруєш цю карту після того, як я незаконно вивела корпоративні гроші на боротьбу за твоє опікунство? Гаразд, я телефоную Сандрі, а потім своєму юристу. Щасти тобі, красуню. Я завжди знала, що дружина тобі зраджує.